Чесно скажу, автівки дуже потрібні, тому що, ну, якби ми легка піхота, легка піхота, новий від Збройних сил України. І так би сказати, в нас техніки практично немає. От. А враховуючи дані погодні умови, плюс бездоріжжя, то чотири на чотири це, ну, як манна небесна. Кожному подарунку ми завжди так, такому подарунку дуже вдячні, чесно скажу. От, тому що вони виконують те, що, ну як сказати, вижимається з них по максимуму і для евакуації поранених, і для доставки особового складу, підвозу боєкомплекту. Ну, тобто на пікапи ми встановлюємо додаткове озброєння, такі як крупнокаліберні пулемети, противо-, безоткатні, так сказати, станкові гранатомети.
Це більше така командна робота. Головним ініціатором цієї збірки, це ж якби не перша наша збірка, ну, але на такий серйозний об'єкт, таку серйозну річ, це вперше. Мій друг, хороший друг з семінарії, ми вчилися разом в духовній семінарії, він зараз є в Німеччині. І от якби виникла ідея допомагати нашим військовим, зокрема військовим, що на півдні, в таких от речах. Справді збір проходив досить так непросто, але дякувати Богові, люди відгукувались не тільки в Україні, Більшість якби такої допомоги, це така більше збірка виникла як міжнародна, тому що залучалися люди з Бельгії. Так, наші біженці організовували ярмарок благодійний і звідти теж допомагали коштами. Також, зокрема, в Німеччині проводилися збірки, допомагали як переселенці, біженці, так і громадяни Німеччини, так само і в Бельгії теж громадяни Бельгії, також допомагали з Польщі, теж наші переселенці організовували різні заходи, теж допомагали. Ну і, звісно, з України. З України я більше так займався збором тих, кого знаю в Україні, там мої друзі, знайомі, вони долучалися.
Е, Як часто вдається так, ну, долучати з- і- іноземні такі інвестиції?
Е, ну, зазвичай іноземці, вони багато допомагають українцям, але справа в тому, що дуже великий спектр допомоги, не тільки там для наших бригад, і теж розуміємо, що в людей теж є певні обмеження фінансові, матеріальні, та й тому складно. Але попри те, все-таки люди відгукуються, тому бо збір був різний, та, від там, п'яти євро до тисячі євро, та, тому, але, але якось з Божою допомогою все-таки зуміли назбирати і придбати цей чудовий автомобіль.
Я вже пригнав п'ять, це п'ятий автомобіль, тобто в мене вже є досвід і в мене вже є контакти волонтерів інших, які займаються так само підбором машин і знають людей, які можуть пригнати, хто виїзний, у кого там троє дітей, інваліди, жінки, хто може привезти машину. Якби вся, вся ця, весь цей ланцюг налагоджений, і вони можуть займатися, знають хто, вміють підбирати машини там, стоячи біля капоту. І, ну, в общем, в мене є, є ці контакти. Тому я допоміг з підбором і так само з організацією трансферу її в Україну, а далі я вже власноруч привіз її сюди в Южне, і де ми передали машину.
Мгм. Е, якась особливість цієї автівки є? Чи ви приблизно однакові ко- кожного разу берете, чи, чи різні? В залежності від потреб?
Кожен раз ми починаємо з запиту. В запиті у нас є обов'язковий пункт праворульна, чи підходить, чи ні. Якщо підходить, то ми можемо взяти кращий варіант з Британії. Там ринок більш закритий. За рахунок того, що ці машини потрібні лише в Британію або кудись там в Південну Африку чи в якісь інші країни, які дуже далеко. Тому у них якби закритий ринок і ціни нижчі, ніж європейські. Тобто в Європі можуть брати молдавані, румуни на, на розборки машини, а в Британії якби більш-менш закритий ринок. В Британії реєстрація Машина ставиться на реєстрацію один раз. Навіть якщо після війни вона повернеться в Британію, у неї будуть ті самі реєстраційні номери. На офіційному сайті можна побачити всю історію, що з нею робилось, як вона проходила Т О. Е, Т О дуже серйозні в Британії. Ми можемо побачити, що саме почало підгнивати, що трошки поржавіло, що треба замінити, що обов'язково треба замінити. І цю всю історію можна побачити перед покупкою, тому ми знаємо, що коли мінялось, е, якби вся, вся ця історія відкрита по британським машинам. Е, Повернусь до запиту, значить, далі ми виясняємо, що треба від машини. Комусь треба евакуювати поранених. Для цього їм підходить і джип, і пікап. Пікап зачастіше краще підходить, вони кажуть. Комусь треба перевозити великі речі, е, кажуть габарити, скільки людей, якщо це мобільна група. Комусь е, треба багато, ну, знову ж таки, багато людей. І дивлячись від задач, ми підбираємо вже машину. Зазвичай це пікапи і джипи, отакі рамні джипи, які мають велику прохідність. І пікапи це те ж саме, але в них є ще відкритий кузов, який можна посадити ще там десять людей і вивезти, якщо треба.
Моя задача була і задача штабу була, дивіться, організувати саме документи для проходження кордону, плюс, скажімо, диспетчеризація всіх процесів. Тобто, щоб ті, хто гроші збирають, зв'язалися з тими, хто можуть пригнати. Ми разом шукали автомобіль, потім шукали, хто може його перегнати з Британії, і зорганізували ще окремо доставку гуманітарної допомоги з Бельгії сюди, ще доставку вже по Україні автомобілів, власне, купу-купу різних моментів, ну, тобто з організація цього всього. Власне, у нас така історія ще з цією машиною була, що вона мала їхати в іншу частину, і буквально за два дні до того, як машина мала виїжджати з Британії, військова частина відмовилася дати необхідні документи для проходження кордону. І нам треба було дуже швидко знайти іншу частину, яка погодилася. От, у нас був запит від якраз нашого Т Р О от, на автомобіль, і ми з ними дуже швидко відпрацювали. Я дуже вдячний штабу Т Р О за дуже оперативну роботу по документах. Власне, це, скажімо, моя задача була, да? І ми оперативно дуже справилися, все переслали в Британію, і автомобіль, ну, успішно потрапив до нас. Зараз ми щасливі передати машинку хлопцям, хай вона їм служить і виконує ті бойові завдання, які їм потрібно.
Кошти де збирали?
Слухайте, це насправді така, такий вінігрет, якщо можна. Основна, основний збір організовував Микола в, в Німеччині. Йому допомагав Іван з Южного. І долучалися люди ще з купи різних країн. Це в основному українці, ті, що зараз біженці або переселенці там. Але є і волонтерські групи різні, з Бельгії, з Італії, там, з інших країн. Власне, це такий трошки мікс, мікс. І це історія про те, як волонтери об'єднуються заради якоїсь однієї спільної мети і одного завдання, щоб виконати його. Ну, доволі таки успішно.
А ви у себе в штабі волонтерів оголошували про цей збір?
Ні, ми, ми не оголошували, ми супроводжували, але не оголошували. У нас без, ну, навіть без цього автомобіля зараз велика кількість зборів саме для нашого Т Р О. Ми вже велику частину з них зараз закрили, ще маємо кілька найближчими, ну, от вчора закрили збір по генератору для шістдесят третьої і знайшли якраз в Німеччині генератор по вартості майже в два рази менше, ніж той, який ми планували тут купити. Вже сьогодні оплатили генератор в Німеччині, там наш волонтер купляє його, відправляє сюди і купляє два генератори за ці кошти. Один з них є потреба в Т Р О, тому один поїде в ту шістдесят третю бригаду, а один поїде в Т Р О, потрапить. Тому ми ще Т Р О маємо ще, ще окрім навіть генератора, кілька запитів. Найближчим часом теж їх будемо оголошувати збори і закривати.
Я хочу цю машину обслугу- обслужити так, щоб вона доїхала до Керчі. Ми її переобуємо в злу резину, е, ми, її, ми все зробимо по мотору, по ходовій. І вона допоможе перемогти нам в цій війні. Це Pajero Sport, це дуже надійна машина, е, це, це дуже проста машина. Японська, проста, яка дуже легко її починити. Е, с- Не потрібно великого, ну, не нужно каких-то супермастеров для того, чтобы эту машину обслужить и починить в полевых условиях. Это японские «Жигули», вот так вот можно сказать.
Вітаю! Для початку познайомимося. Мене звати Микола, я є семінаристом Української греко-католицької церкви, навчався в Києві, тепер чотири роки вже знаходжуся в Німеччині, на ліцензіатській програмі вивчаю богослів'я. Щодо збірки на евакуаційний автомобіль, то він тривав приблизно півтора місяці. З кінця вересня до початку листопада ми мали вже основну суму, наскільки я пригадую. Ми назбирали трішки більше, ніж планувалося. Зараз маємо близько п'яти тисяч євро. Автомобіль куплений, лишається його дообслужити, і він може вже виконувати завдання. Так, щодо трудностей, то в нас було домовлено інший автомобіль на початок листопада ми мали купляти, але оскільки продавець не зміг його підготувати і невідомо скільки це б тривало, то за допомогою завдяки Волонтеру з Києва, який якраз транспортував цей автомобіль з Києва до, до Южного, наскільки я знаю, то завдяки ньому знайшли інший варіант в Англії і, відповідно, доставили досить, досить так оперативно. Разом з тим, як вже казав, назбирали трохи більше, ніж планували. Автомобіль коштує дві тисячі триста фунтів, плюс переправити паливо, витрати водія на дорогу туди й назад. <coughs> Відповідно, ми десь, планую, вкладемося до чотири тисячі п'ятсот євро. Автомобіль досить хороший, в гарному стані. Так, ми назбирали більше, ніж планувалося, відповідно, ще десь понад п'ятсот євро ми витратили, доклалися до проекту мобільної пральні для тридцять восьмої, для тридцять восьмого зенітного ракетного полку. Це дві пралки Міллі і сушильна машина Bosch. Так, тобто ми теж там зекономили десь половину суми, оскільки зекономили на транспортуванні, замовляли в Бельгії теж досить вигідно, десь з півціни, навіть якщо це вживано, ми могли придбати цей автомобіль. А в основному нам на цю збірку допомагали біженці, це здебільшого матері з дітьми. Зрозуміло, що вони самі живуть на соціальну допомогу, але попри те змогли докластися до збірки, і це також нам допомагав мій приятель з семінарі, з котрим ми навчалися, він проживає в Южному. Так, тобто досить велика частка – це його друзі і приятелі, пересилали кошти через нього, відповідно, для цієї збірки. Також були інші приятелі, друзі, знайомі, які спостерігали через Facebook, долучалися. Також велика частка це, це місцеві, вже місцеві, тобто біженці, які проживають в Айштаті та околиці. Ем, так. Також ще, ще одне таке досить суттєве надходження, це було з, з Левену, Бельгія. Інна, волонтерка, вона відповідно нам допомогла з тими коштами, які ми зробили на ярмарці. Це якраз ці кошти були збиралися для, для потреб Збройних сил України. Я би сказав, що, що ну, зрозуміло, що так само, я думаю, як і в Україні, що на початку війни якось відчувалася більша допомога, чи серед українців, чи, чи німців. Так само тут з німцями, думаю, подібне.
Та також десь помітив, що німці все-таки готові допомагати, вони підтримують Україну, готові допомагати, але так на гуманітарні цілі вони якось так чи, чи бояться, чи що. Не знаю, бо їх не звинуватили, не розумію до кінця проблем, причини, але вони все-таки готові докладатися, але на гуманітарні цілі вони підтримують тут біженців продуктами, іншими речами, які їм потрібно при поселенні, там, чи одягом. <coughs> Так, ну але зараз, як вже сказав, то на цей автомобіль здебільшого це допомагали, допомагали біженці. Друга збірка була організована десь після Дня Незалежності України. І тривала вона, а це ми збирали на квадрокоптер і два тепловізори. Також цей монастир францисканців Баварії пожертвував дві тисячі євро. Таким був досить важливим суттєвим стартовим капіталом. Потім вдалося дозбирати іншу суму. Ми придбали квадрокоптер, його передали для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Також пізніше закупили два тепловізори. Протягом місяця ми перекрили цю суму, це було в районі п'яти тисяч євро. Тепло... Вдалося це зробити і купити два тепловізори замість одного, оскільки нам Укрспецімпорт допоміг зекономити в районі тисячу євро на податках, оскільки вони займаються перевезенням волонтерської допомоги для Збройних сил України і, відповідно, економлять на П Д В. Та, тому ми придбали ці речі. Після цього десь це був кінець вересня, двадцять п'яте вересня, то ми почали збирати на евакуаційний автомобіль. Вдалося нам дозбирати десь до, до початку листопада. Так, ну і паралельно ми вже як дозбирували суму, то шукали варіант щодо таких перешкод, то людина, в якої ми замовляли, на нам від, скажімо так, не вдалося придбати цей автомобіль, оскільки було незрозуміло, скільки буде тривати техогляд і, відповідно, ремонт цього автомобіля. Але завдяки одному волонтеру з Києва, який якраз доставляв цей автомобіль з Києва до, на південь, то Іван його звати, то нам вдалося знайти досить оперативно інший в Англії. Відповідно, Іван вже турбувався про те, як цей автомобіль має бути доставлений, і інші питання, пов'язані з цим, вирішувалися.